Друзі, привіт! Привіт, привіт і ще раз привіт, Херсон. Рідненький Херсон, вам привіт, я Дусика також. десять часов прочитала в коментарі, що я забула місто Херсон. Робимо таропрогноз на Херсон на тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон, друзі, вибачте. Дуже великий список. Місто Херсон, будь ласка, підскажіть, які можуть бути події, попередження енергії Україна, Херсонська область і саме місто Херсон. Люди переживають, тому що є війна в Україні, дуже страшно. Попередьте, будь ласка, всіх людей, що може бути в ці три дня. Будь ласка, рідненькі. Дивимося, дивимося відповіді. Попередження, відповіді на наше питання, що можливо будуть обстріли. Так, місто Херсон. Ну, так, місто Херсон, попередження. Місто Херсон. Так, ну дивіться, стрілять будуть. Херсон захищать будуть, стрілять будуть. В укриттях треба бути. Що ще? Бачите, загроза є. Е, е, неожиданно і підсилюються якісь, якісь події, дається якийсь шанс. Друзі, от не, не, неожиданно, от є такий шанс в житті неожиданний, дуже добрий, дуже якесь велике підсилення для оборони. Це хтось для рішення справ, щоб получати нові новини. Но тут кажуть, не, не, не прикривається цей шанс, прикрита інформація цього доброго шансу для Херсону. Щось іде добре, світле, сильне, велике, якийсь знак іде для Херсона. Друзі, дивіться дві карти, дві карти, три карти даже. Три карти попередження, що війна, оружие є. Будьте, будь ласка, в укриттях, щоб нічого не, не, не случилося. Безпека, давайте, безпека. Безпека, друзі. Змінюються енергії. Колесо змін. Це фортуна. Що то происходит? Безпека. На українській землі, на Херсонщині, саме в місті Херсоні, будуть добрі дуже зміни.
Друзі, віримо, дружимо і любимо. Все буде обов'язково добре. Звичайно, загроза буде. Дивіться, ну, ці карти, звісно, безусловно, ми не можемо пропускати. Загроза є. Війна продовжується, оружия ні. Будьте, будь ласка, в укриттях. Попередження таке є. Ну, зміни, Херсон тримається, Херсон захищається. Ідуть якісь зміни, якийсь новий шанс, якась сила йде. Ну, дуже добре, коли такі йдуть енергії, руйнування, постріли именно в Херсоні, мирне населення. Ну, ворог буде, ворог розлютився. На карті показують цього самого дьявола. І, звісно, ми повинні боятися всіх злих енергій, бо щось він захоче все одно удивляти, він буде стріляти Херсон. Дивіться, який злий. Бачите, в виде военных, сатана в военных прямо вселяється, будуть стріляти рідненькі, будуть, буде страшно. Херсон, Херсон, Херсон. Так. Пожалуйста, будете переживати за діток. От дивіться, женщина ужасающаяся, ужасающая, страшно. І, конечно, буду, будете дуже переживати за діток. Так. І порада, будь ласка, будьте обережні там, де йдуть торгові отношения, там, де йдуть купля-продажа, там може бути теж такі рыночные площадя, если там есть рынок, там, де есть допомога, виплати. Ну, тут в суботу, воскресенье виплат, наверное, не буде. Рыночные отношения, там, де купляють, продають, там будьте осторожні, там можуть бути такі ситуації, в яких ви будете попереживати. Звісно, сирени. Так, Херсон. Все-таки вона випала. Випала ця карта руйнування і башні, і, ви, і, і переживання. Давайте так. Попередили, що можливо будь попадання і возгорання. Возможно, підсилюватися будуть і захист, і, бачите, ворог на карті виходить як розлючений, розлючений дьявол. Будемо обережні, неспокійно. Херсон потребує молитвенного захисту, як завжди, друзі. Ну, як я вам, як я вас можу не попередити? Ну, те, що показало, показала в перших картах, дуже обнадійливо. Дивіться, дно колоди. Херсон, тримаємося. І ми всі так тримаємося, не боїмося. Ми не боїмося. Ми робимо все для того, щоб знати, все в нас буде добре. Ми, наші хлопці самі кращі, самі мужні. Вони нас захищають.
Давайте ще зараз перетасую всю колоду і витягну пораду для глядачів з міста Херсона. Витягнемо пораду. Яка для вас порада? Що вам хочуть підсказати вищі сили? І інформаційне поле передає вам пораду. Хто дивиться, хто чекає пораду для вас. Порада міста Херсон. Будуть добрі новини. Ну от вони будуть. Очікуємо добрих новин. Це карта добрих новин. Дивіться, дно колоди. Будемо радіти ми на Херсонській землі. Будемо ми радіти. Чомусь ми все рівно будемо скоро радіти. Обіймаю кожного з нас і ще раз вибачте, що пропустила. Великий дуже список, дивіться, який. Чогось сьогодні пропустила Херсон. Так, ми справили свої помилки. До побачення, до нових зустрічей. Ми одне єдине велике серце, одна велика сім'я. Дружимо, любимо, віримо, все буде добре. До побачення. Не забувайте.